Відучора будинок вісімдесят другий по вулиці Старокозацькій залишився без водопостачання. А вже сьогодні з самого ранку співробітники ка пе «Дніпроводоканал» проводять заміну аварійного водогону.
Знаходимося за адресою Старокозацька, вісімдесят два. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром сто міліметрів. Будемо робити заміну порядка десяти метрів водогону для того, щоб мешканці були з водою.
Загалом тут буде укладено десять метрів нової труби. Ліквідувати аварію планують закінчити до кінця робочого дня. При цьому комунальники акцентують увагу мешканців, що ремонтні роботи виконуються попри велику заборгованість за спожиті послуги перед підприємством.
Заборгованість на цьому будинку становить шістдесят вісім тисяч гривень. Абонентів просимо максимально в короткий термін сплатити заборгованість та її не накопичувати.
У ка пе «Дніпроводоканал» наголошують, оперативна робота бригад з усунення пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення залежить від платежів споживачів, тому звертаються до дніпрян з проханням своєчасно сплачувати за комунальні послуги.